Ще раз хочу показати ожину Оушито. Гарний, дуже класний сорт. Ось такі має прирости однорічні. То ягода дуже класна. Ось зараз одну із гілок подивимося по крупності. Ось така ягода. Так, ну, кожна практично хороша, дуже класна ягода. Ну, цю зірвемо. Ось така ягода. Смачний, твердий, транспортабельний сорт. Десертний сорт. Кому на свіжий ринок. Це є найкращий сорт. Серед